Усім привіт, радий вас бачити на каналі Navi Crypto. Сьогодні ми з вами поговоримо саме обзор ринку на двадцять четвертий рік, ближчий місяць-двох. Як бачили, ставка США трошки знизилась, це дуже добре, це показує ріст, але загалом не все так добре. Тому підпишіться на наш Telegram і YouTube канал. Дивіться, зараз є дуже багато фактів, таких як вибори США, це дасть ріст сто процентів, стає Дональд Трамп, Китай там скоро також рушиться, також буде ріст, ну загалом позитив на ринку. Але друга ситуація, це, як ви знали, що почався коронавірус, ринок дуже сильно присів. Це якби криза світова, навіть так, не дай Бог, щоб таке почалось, а ринок одразу ми побачимо велику корекцію. Хіба в себе було так добре, там Трамп би запампив і так далі, і почався цей альт-сезон. Саме ми очікуємо наш портфель в близько двісті-триста процентів до депозиту за цей рік можемо зробити. Тільки я не обіцяю, що це буде в двадцять четвертому році. Саме халвінг, е, вже сто дев'ятнадцять днів триває і ніякого росту, лише падіння, падіння, падіння. Тому, можливо, ми зараз якраз торгуємось на дні, і в якийсь момент зараз до місяця часу, після місяця ми вистрілюємо, йдемо до гори. Але як і говорю, що зараз є така інформація інсайдерська, що може бути новий вірус, там ковід якийсь там стріт чи щось, щось такого, який ми побачимо велику просадку. Ще можемо, ми всі просто дно весь заберемо. Там біткоін може сорок вісім коштувати, навіть менше, сорок може коштувати, і ефір може коштувати тисячу вісімсот. Тому я вам раджу, щоб ви ще тримали, так як ми говорили в нашому закритому каналі, сорок процентів в стейблкоїнах, кожного місяця докупляємось, це дуже важливо. І взагалі я вас хочу застерегти, що крипта це не так, що ви пішли, заробили і пасивно заробляєте. Ні, це не так взагалі. Як бачите, якщо ви закупили монетки на спот, то ви, звичайно, отримали хорошу винагороду, там, не знаю, можете їх застейкати і отримати винагороду. Але якщо ви купили на спот і ви тримаєте на біржі, і ринок не росте, і ви ніде їх не застейкали, то, звичайно, ви в мінусі в мінусі. Також я бачив, що наша аудиторія має близько тисячі доларів. Я вам раджу крутити ретро-дропи і заробляти. Саме ми на Wormhole заробили двадцять, навіть поза двадцять тисяч доларів. І знаєте чому так? Бо ми маєте по-любому п'ятсот доларів, щоб занести в крипту. Якщо ви не маєте, не знаєте, то пишіть нам в чат. Я також не-, знизу прикріпляю наш телеграм. Ви пишіть мені саме, я вам допомагаю з цим, як завести гроші. Взагалі, у нас також є відео, як купити крипту через карту. Взагалі, ви, вам потрібно для мультиакінга, там один-два аккаунти, просто мати п'ятсот доларів, потратити п'ятдесят доларів на аккаунт, і за рік ви, от, ну ладно, до року часу, там Linea, Base, Scroll, Zora, Tier один проекти, я також гайд вище, на відео є, в пості також добавлю, є відеогайд, як заробити. Тому ретродропи — це, можна сказати, такий якби трошки інший запас пасивного доходу. Перше, це в нас буде стейкінг, пасивний дохід точно. Друге, це ретродропи, де ви можете також стабільно, можна сказати, заробляти. Тільки не знати, чи проект вийде сьогодні, чи завтра. Я думаю, це також важливо, тому я хочу вас застерегти, що ринок може зараз полетіти, і також потрібно мати, а не тримати в ю ес ді ти все. Але сорок процентів завжди кожного місяця докупляємо. Можливо, говорю, зараз йдемо трошки нижче на п'ятдесят шість, і ми йдемо на A T H, але це дуже, ну, ну не знаю, чи так все с-, по, якби може получитись, але це думаю, що ні, тому ми можемо піти нижче. І для того, щоб ми не трейдили, не шортили, нам потрібно кожного місяця доінвестовувати по сто доларів. Якщо у вас є тисячу доларів, то ви кожного місяця по сто доларів закупляєте по двадцять доларів різних монеток. Якщо цікаво, також пишіть в Telegram, ставте лайк, і я вам розкажу, там навіть розкажу весь портфель, який у нас є, скільки ми інвестуємо, в що ми інвестуємо, взагалі, чи варто інвестувати в крипту. Ну, як ви знаєте, варто, бо я не дурно веду цей телеграм-канал і хочу вам також якби поділитися, як можна правильно заробитись. Якщо у вас немає взагалі грошей, і зараз саме на бичому ринку, бичий ринок — це коли все росте, саме ви можете заробити на тестнетах, ретродропах, це можна заробити мільйони. Якщо у вас є тисячу-дві доларів, ви з ретродропів можете заробити мільйони доларів. Я думаю, це також важливо. Вам все, що потрібно, це слідкувати за нами, це найважливіше. І взагалі не трейдити, бо зараз всі мене питають, блін, торгові боти, вони ж можуть з тисячі доларів зробити дві. Ну пробуйте, чому не пробуйте? Якщо ви маєте тисячу, до мене також багато людей пишуть, що ви закинули там в Telegram, типа мали зробити депозит якийсь, користувач вас заблокував, все, немає грошей, немає торгових ботів. А чого? Бо це все скам, дуже важливо скам. Тому я вам раджу зайти в наш Telegram, ми даємо живу інформацію, що можна витягнути. Рано чи пізно ви отримаєте винагороди саме від проекту Wormhole, zkSync. Також варто замітити, що не завжди ви можете отримати цей самий airdrop, бо ми за zkSync пізніше робили і ми не отримали. Тому зараз варто, е, перелік наших проєктів, які актуальні в нашому телеграм-каналі, підписуйтесь. Вот. І все. Дуже дякую за перегляд. Я думаю, що вам коротенько доніс. Риночок буде червоніти, моя думка. Можливо, він зараз, говорю, піде трошки нижче і полетить. Але це там, ну не знаю, тридцять процентів. А все решта, що він буде червоніти і червоніти. Бо зараз трошечки негативу є в нас. Але на кінець року сто процентів підемо наверх. Як знаєте, що халвінг п'ятсот днів, після п'ятисот днів ми ростемо. Тому нам ще потрібно декілька місяців чекати, торгуватись і так далі.
А що робити в крипті? Ми кидаємо в наш Telegram, все показую, прогорнете собі тут відео, тут прикріплю саме зверху відео, щоб ви бачили, що ми в нашому Телеграмі публікуємо. Телеграм досить цікавий, ми всю живу інформацію, актуальну, яку вже не пізно робити, ще не пізно робити. І на цьому можна заробляти стабільно, робити тестнети, безкоштовну активність. В минулих відео також все розказував. Тому підписуйся на наш Телеграм, YouTube канал, ринок червоніє, бітко, біток сорок тисяч, ефір тисяча вісімсот і до зустрічі в нових відео.